Вправа номер 562. Виконайте множення. Перше. Х куб плюс 4 помножене на х куб мінус 4. Бачимо, що це добуток суми та різниці двох виразів. А отже, це буде х в кубі перший вираз в квадраті мінус другий вираз в квадраті, мінус 4 в квадраті. Це в нас буде х в шостому мінус 16. Номер 2. АБ мінус С помножене на АБ плюс С. Різниця та сума двох виразів. Так, маємо АБ квадрат мінус С квадрат. Можемо переписати АБ в квадраті як А в квадраті, Б в квадраті мінус С в квадраті. Номер 3. Х мінус y в квадраті помножене на y квадрат плюс х. Дорівнює. Дивіться, різницю ніколи не трогаємо. Візьмемо суму та переставимо у сумі доданки. Це буде х мінус y в квадраті помножене на х плюс y в квадраті. І це буде дорівнювати х квадрат мінус y в квадраті, який підносимо знову до квадрату. І це буде х квадрат мінус y в четвертій. Номер 4. 3m квадрат мінус 2c помножити на 3m квадрат плюс 2c. Розпізнаємо різницю, добуток різниці та суми двох виразів. А отже, це буде 3m квадрат підносимо до квадрату, мінус 2c підносимо до квадрату. Розподіляємо показник степеня. Це в нас буде 3 в квадраті, тобто 9, m в квадраті до квадрату m в четвертій, мінус 2 в квадраті 4, c квадрат. Номер 5. 6а куб мінус 8b помножено на 6а куб плюс 8b. Дорівнює. Перемножуємо. 6а куб в квадраті, ось наша формула скороченого множення, мінус 8b в квадраті. Це буде 6 в квадраті 36а в шостій, мінус 8 в квадраті 64b квадрат. Номер 6. 5n в четвертій мінус m в четвертій множимо на N в четвертій плюс m в четвертій. Це все буде дорівнювати. Знову бачимо, що йдеться про добуток різниці та суми двох виразів. Це буде 5n в четвертій підносимо до квадрату, мінус m в четвертій підносимо до квадрату. Це буде 25n в восьмій мінус m в восьмій. Номер 7. 0,2 m в восьмій мінус 0,8 n в шостій. Множимо на суму цих же виразів 0,2 m в восьмій плюс 0,8 n в шостій. Дорівнює 0,2 m в восьмій підносимо до квадрату, мінус 0,8 n в шостій знову підносимо до квадрату. Дорівнює. Підносимо до квадрату 0,2, це буде 0,04. М в восьмій підносимо до квадрату, це буде m в 16. Мінус 0,8 підносимо до квадрату, це буде 0,64. А n в шостій підносимо до квадрату, це буде n в 12. Номер 8. 2 сьомі p в сьомій плюс 4 одинадцятих k в дев'ятій. Множимо на 4 одинадцятих k в дев'ятій мінус 2 сьомі p в сьомій. Так, дивіться, маємо різницю, де першим членом стоїть 4 одинадцятих k в дев'ятій. Різницю ми ніколи не трогаємо. Візьмемо суму та в сумі переставимо доданки. Давайте поставимо 4 одинадцятих k в дев'ятій на перше місце. Перепишемо. 4 одинадцятих k в дев'ятій плюс 2 сьомі p в сьомій. Це все множиться на різницю 4 одинадцятих k в дев'ятій мінус 2 сьомі p в сьомій. Дорівнює. А тепер використовуємо цю формулу скороченого множення. Це буде перший член в квадраті 4 одинадцятих k в дев'ятій, підносимо до квадрату, мінус другий член в квадраті 2 сьомі p в сьомому, підносимо до квадрату. Це буде 4 одинадцятих, це 4 в квадраті, 16 121. К в дев'ятій підносимо до квадрату, буде к в 18. Мінус 2 сьомих підносимо до квадрату 4 49 p в 14.
Вправа номер 563. Номер 1. 2а мінус b помножене на 2а плюс b плюс b в квадраті. Потрібно спростити вираз. Дивіться, помічаємо, що мова йдеться про добуток та різницю двох виразів. А отже, переписуємо. Це в нас буде 2а в квадраті мінус b в квадраті. Це в нас добуток, ось ми використали формулу скороченого множення, плюс b в квадраті. B в квадраті та b в квадраті скорочуємо, у нас залишається 2а в квадраті, тобто 2 в квадраті помножене на а в квадраті, це у нас буде 4а в квадраті. Номер 2. 10х квадрат плюс y мінус 5х помножене на y плюс 5х. Переписуємо 10х квадраті, а тут використовуємо формулу скороченого множення плюс y в квадраті та мінус 5х піднесене до квадрату, різниця квадратів двох виразів. Дорівнює 10х квадрат плюс y квадрат мінус 25х квадрат. Використовуємо, зводимо подібні доданки. Це у нас буде 10х квадрат. Одразу порахуємо 10 мінус 25, це буде мінус 15х квадрат плюс y в квадраті. Номер 3. 64m квадрат мінус 8m плюс 9 помножене на 8m мінус 9. Дивіться, одразу помічаємо, що маємо добуток суми та різниці двох виразів. А отже, можемо застосувати формулу скороченого множення. Друге, що помічаємо, що у нас є знак мінус перед добутком. Тобто переписуємо, дивіться, 64m квадрат мінус і не забудьте поставити дужечки. Це в нас буде 8m в квадраті, використовуємо формулу скороченого множення, мінус 9 в квадраті. Дорівнює, переписуємо 64m квадрат мінус, тут розподіляємо показник множника, показник степеня, це буде 8 в квадраті m в квадраті, тобто мінус 64m в квадраті, мінус на мінус плюс, да плюс 81. 64m в квадраті скорочуємо, залишається 81. Номер 4.
4х мінус 7y помножене на 4х плюс 7y плюс 7х мінус 4y помножене на 7х плюс 4y. Дивіться, помічаємо, що у нас є добуток двох виразів тут, в цьому множенні і в цьому множенні. Дивіться, ми будемо використовувати формулу скороченого множення двічі. Тут у нас буде 4х в квадраті мінус 7y в квадраті плюс, а тут що в нас буде? Знову 7х в квадраті мінус 4y в квадраті. Давайте підносимо все до степеня. Кожному множнику роздаємо показник степеня. Це в нас буде 16х квадрат мінус 49y квадрат плюс 49х квадрат мінус 16y квадрат. Зведемо подібні доданки. 16х квадрат плюс 49х квадрат 65х квадрат мінус мінус 49y квадрат та мінус 16 мінус 65y квадрат. Номер 5. А мінус 2 помножене на а плюс 3 плюс 6 мінус а помножене на а плюс 6. Дивіться, будьте уважними. У першому добутку маємо а мінус 2, різниця двох виразів, а в другому многочлені маємо а плюс 3. Це сума, але іншого виразу. Тобто ми не маємо права застосовувати формулу скороченого множення. Адже в формулі скороченого множення ми використовуємо тільки суму та різницю двох однакових виразів. Якщо в нас тут два різні вирази, то маємо застосувати правило водограя. Тобто а на а а в квадраті плюс 3а мінус 2а та мінус 2 помножити на 3 мінус 6. Дивимося на другий вираз. Що ми маємо в другому? У другому помічаємо, що в нас є 6 мінус а та а плюс 6. У сумі завжди можемо переставити доданки місцями. Що буде? 6 мінус а і зробимо 6 плюс а.
І ось тепер помічаємо, що тут мова йдеться про добуток різниці та суми одного й того ж виразу. Тобто можемо використати правило скороченого множення. Давайте перепишемо. По-перше, тут уже зведемо подібні доданки 3а мінус 2а – це буде а, а квадрат плюс а мінус 6. А тут використаємо формулу скороченого множення. Плюс 6 в квадраті – це в нас буде 36 мінус а квадрат. Дорівнює. А квадрат та а квадрат скорочуємо. Залишається а плюс мінус 30 та плюс 36 плюс 30. Номер 6. 3а помножене на а мінус b мінус 3а плюс 2b помножене на 3а мінус 2b. Дорівнює. Спочатку помножимо цей одночлен на многочлен. Отримаємо 3а квадрат мінус 3аб. У другому добутку помічаємо, що мова йдеться про суму та різницю одного й того ж виразу. Тобто ставимо знак мінус, дивіться, мінус. Якщо мінус, маємо ставити дужечки. Це в нас буде 3а в квадраті мінус 2b в квадраті. Тепер відкриємо дужечки. Отримаємо 3а в квадраті мінус 3аб. Тут буде мінус 3а в квадраті, все це в дужечках. Розподіляємо цей показник степеня, це буде 3 в квадраті, помножене на а в квадраті, тобто мінус 9а в квадраті. Далі мінус на мінус плюс, і в нас буде 4b квадрат. Зводимо подібні доданки. Це в нас буде мінус 3а квадрат, мінус 3аб плюс 4b в квадраті.